Добрий день! Це подкаст «Античний Рим сьогодні». І в цьому епізоді хочу розповісти про різноманітність релігій в античному Римі та толерантність римлян до цих різноманітних культур, мов та релігій. Так як римляни постійно завойовували нові землі, починаючи з V століття до нашої ери, вони зустрічали нові релігії та культури постійно. Але вони завжди з розумінням відносились до іноземних ритуалів, традицій у культур. Отже, розуміючи концепцію толерантності того часу, допоможе нам побудувати здорове та ефективне суспільство сьогодні. Але перш за все я хочу поговорити трохи про релігію самих римлян. Вони сповідували багатобожжя та проводили язичницькі культи. Загалом римляни мали за мету отримати Боже благословення через жертвоприношення. Ми це все знаємо, так? І вони також приносили сільськогосподарські продукти як дари для божеств. Найбільш популярні боги в Римі, особливо в перші роки, десятиліття, століття існування Риму, були Марс, Юпітер та Квірин. Якщо Марс і Юпітер – боги, які ми знаємо, то хто такий Квірин? За віруванням, римляни вважали, що Квірин – це Ромул, який вознісся на небо після смерті. Ромул, пам'ятаємо, це перший цар та засновник Риму, один із братів, які заснували Рим. Юпітер мав етруське походження, це був один із богів етрусків. Також римляни запозичували в етруських племенах багато релігійних ритуалів. Це було багато століть до нашої ери. Так як Рим активно розширювався, воїни, прості люди також зустрічалися з різними культурами та релігіями. Але вони толерантно ставилися до традицій на завойованих територіях, до культів. І навіть деякі з цих культів та традицій приносили до себе додому, в столицю. Найбільш відомий і масштабний приклад такого міксу культур та релігій – це є злиття з традиціями давньої Греції. Таким чином утворився греко-римський пантеон божеств, Насправді, там були божества з інших територій, як східних, так і західних земель. Але ось наведу декілька прикладів назв божеств. Я думаю, ви їх знаєте майже всі. Отже, наприклад, бог усіх богів – це Юпітер в римській міфології та Зевс у грецькій, Сатурн або Кронос – це бог часу, Марс або Арес – бог війни, Мінерва – це богиня війни та мудрості, а в грецькій міфології це Афіна. Потім Нептун або Посейдон – бог морів та океанів. І останній приклад – Меркурій або Гермес – це бог торгівлі. Отже, після того, як вони завойовували, вони це римляни, нові території, вони привозили багато божеств до столиці Римської республіки, потім Римської імперії. І це робилося для того, щоб отримувати благословіння цих іноземних богів та уникати їх гніву. Але у другому столітті уже нашої ери виникла так звана криза вірувань. Тобто багато простих людей відвернулися і не хотіли сповідувати традиційну римську релігію. Вони, навпаки, почали досліджувати іноземні культи, зокрема східні культи, такі як культ Ісіди, Осіріса та Мітри. Це в основному було із-за того, що традиційна римська релігія мала більш політичну та соціальну роль, тоді як східні релігії пропонували більш тісні стосунки з божествами та надію на краще існування. Також верхівка Римської імперії ставилась толерантно до всіх цих культур, не було ніяких конфліктів на цій основі, але було виключення щодо християнства. Всі ми знаємо історію і найбільш відомого християнина, але зараз не про це. Таке вороже ставлення в сторону християн було обумовлено тим, що вони сповідували монотеїзм та не проводили язичницькі ритуали. Також таке підозріле ставлення було в сторону іудеїв ще до нашої ери, тому що вони також були монотеїстами, і це вибивалось із загальної картини в імперії.
І римляни вірили, що для того, аби отримати повне благословіння божеств, всі люди у всіх частинах імперії повинні були проводити язичницькі культи. І якщо казати простими словами, то християни трохи руйнували цю єдність і навіть іноді вважались загрозою. Таким чином було декілька великих, кривавих і масштабних гонінь в історії релігії, в історії світу. Перші масові переслідування відбулися ще за часів Нерона в 64-му році до нашої ери, вибачте. Християни були звинувачені в пожежі Риму, яка тривала 5 днів. Також велике масове гоніння було в 250 році нашої ери та у 303 році. Як ми бачимо, римляни толерантно ставились до всіх релігій, які були схожі на традиційну римську релігію, тобто політеїстичною, так? Але релігії, які мали лише одного бога, вони сприймали трохи як загрозу. Загрозу цілісності імперії. З історичних свідчень ми знаємо, що християнство поширилось дуже швидко, особливо починаючи з другого століття нашої ери. Ймовірно, тому що воно було ближче до сердець простих людей. І популярність християнства зростала не тільки на території сучасної Палестини, Ізраїля, Близького Сходу, а взагалі по всій імперії, в тому числі і Римі. Хочу завершити цей подкаст і як висновок хочу навести такий яскравий приклад інклюзивної країни, яка сьогодні теж толерантно ставиться до всіх іноземних релігій, також до мов, культур і так далі. Це Сполучені Штати Америки. Не дивно, що це одна з наймогутніших країн світу сьогодні. І, можливо, така толерантність є частиною їх успіху. Це, власне, моя думка. Якщо ви хочете дізнатись трохи більше про ставлення римлян до інших культур, мов, соціальних явищ, то напишіть коментар. Цей епізод було створено на основі книги «Сила античного Риму», яка була створена Лівіо Зербіно. Отже, дякую вам за увагу і до зустрічі!